Країнах не було. Зараз цей процес продовжується. Якщо будуть цікаві цікавості, якщо цікаво буде, я прокоментую пізніше з цього питання. Але один з високих урядових чинів Італії тоді сказав: знаєте, ми абсолютно не проти будемо, як держава, проти безвізового, мати безвізовий режим з Україною, саме тому, що українці, які приїздять, не криміналізують, не е, погіршують безпекові питання суспільства на загал, а навпаки. Е, це ті речі, які і роблять можливим е, звернення до вас як до, до колег, до дипломатів, е, навіть якщо е, може бути дивним таке звернення для когось. Хоча, мені здається, ви всі свою дипломатичну місію відчуваєте на щодень. І не тільки коли збираєтеся разом, коли спілкуєтеся з тими, хто живе в цій країні вже віддавна, народжений, але тоді, коли просто йдете на роботу. Тому що по тому, як ви ту роботу робите, оцінюють всіх. І за це вам велика подяка. Колись державний секретар Португалії, Міністерство закордонних справ, були переговори, здається, дві тисячі п'ятий рік. Так, п'ятий рік. І ми так на ганок М З С вийшли, і він а, подивився на мене, так, подивився догори, каже: Господи, я не знаю, чому а, ти це е, нам зробив, але дуже тобі дякую за те, що українці обрали саме Португалію. Було то, пане Павло. Так що велика вам подяка теж за це. Було, повірте мені.
Це подяка всім, всій нашій нації.
Всі нації, так, безумовно. Я хотів два слова, я пам'ятаю про десять хвилин, тому